Всім привіт-привіт, мої чарівні! Сьогодні я вирішила розкрити одну з найважливіших тем і, чесно кажучи, найпопулярнішу, тому що дуже часто отримую запит якраз таки по цій темі. Тема особистих кордонів. І поки я збираюся змивати весь свій макіяж, робити масочку перед сном, буду вам про це розказувати. Погнали? Але спочатку мені треба вмитися і тоді нанести масочку. Тому перейдемо до цього. Спочатку миємо руки, потім беремо вмивалку. У мене це Soskin. Це умивалка від мого косметолога. Я вже дуже давно, так як я більше 13 років мучилася від третьої ступені акне, я вже давно, десь рік-два, виключно турбуюсь про свою шкіру з косметологом. І зараз акне в мене вже немає, але головна проблема тепер постакне, з чим я і працюю. Якщо тема актуальна, пишіть мені. Але сьогодні у нас тема кордонів. Вирішила сьогодні сказати про цю тему, тому що розмовляла з подружкою і знову якось почали обговорювати кордони. Це те, з чим приходять в терапію, ну, в плані з відсутністю кордонів. І саме тому тема дуже-дуже важлива. Але багато людей не розуміють, як насправді кордони працюють, і що агресія і жорстке відвоювання кордонів – це далеко не єдиний варіант і не єдиний вид відстоювання цих кордонів. Тож я вже почала наносити масочку. У мене це Renew Professional, моя улюблена маска. І поки я наношу, буду трішечки вже починати вам розказувати. Справа в тому, що кордони і справді є неймовірно важливою частиною будь-якого психологічного здоров'я. І зазвичай кордони вибудовуються у нас в дитинстві за рахунок того, як до нас ставляться батьки, який досвід ми отримуємо в соціумі і так далі. Коли Батьки поважають фізичний, психологічний, внутрішній, творчий, інтелектуальний простір дитини, то вона росте, виховується в відчутті спокою, безпеки, і вона почувається абсолютно нормально в визначенні своїх потреб, в неї немає страху висловлювати свої бажання, в неї немає переживань стосовно того, що з її відчуттями щось не так, вона абсолютно вільна в своїх проявах, що, звісно, неймовірно важливе для нашої психіки. Але більшість із нас, звісно, виховувалися не в ідеальних умовах, і так як наші батьки самі власних кордонів в більшості випадків не мали, то і вони зовсім не задумувалися над тим, чи переступають і чи поважають вони кордони своїх дітей. І що таке людина без кордонів? Людина без розуміння власних кордонів – це, знаєте, така маріонетка. Це постійна тривога, переживання за те, що я не в безпеці. Тобто будь-що, що я роблю, якщо ми говоримо про емоційний інтелект, про внутрішню емоційну безпеку, це переживання за те, що я не можу висловити свої бажання, я не можу відмовити, тому що людина бере на себе величезний об'єм, вона зіштовхується із перепонами, тому що в дитинстві кожного разу, коли дитина казала «мам, я не хочу», або «мені неприємно» і так далі, мама чи тато казали «та мені взагалі плювати», чи там «ну що неприємно, я сказала робити, значить роби». Тобто безпеки в тому місці немає. Якщо людина відчувала фізичне порушення кордонів, це тоді, коли батьки без стуку забігали в кімнату, або, не дай Бог, купали дітей в віці там 3 плюс роки, або регулярно порушували будь-яку інтимність, я вже мовчу про сексуальне насилля, це, звісно, все теж про порушення кордонів. І в такому випадку, якщо ми говоримо про фізичне порушення кордонів, людина виростає із постійним відчуттям небезпеки. А небезпека – це означає сумніви в собі, тобто страшно кудись поїхати, бо боюся не справитись, не хочу йти до керівника просити зарплати, тому що страшно, що він мене вижене. Ну, ніби ось ця самоцінність і цінність власного простору, вона порушена. І, звісно, є неймовірна кількість різних прикладів порушення кордонів, але сьогодні мені хотілося б з вами поговорити зовсім про іншу штуку. Чомусь всім уявляється, що якщо людина починає відстоювати свої кордони, то це завжди має виглядати, має бути у такому форматі криків, скандалів і так далі. Але насправді, скільки я дивлюсь вже із своєї практики, існує декілька етапів становлення ваших кордонів. Звісно, коли ви приходите в терапію, коли ви починаєте усвідомлювати ваші потреби, ваші бажання, і з цього починає вибудовуватись ось це поле захисту і комфорту навколо вас. І, звісно, якщо із самого дитинства цей захист завжди був в небезпеці, то відвоювати кордони хочеться. Адже людині необхідно пройти ось той етап становлення власного і визначення власних кордонів. І тоді, так, людина зіштовхується із великим напруженням внутрішнім, із внутрішнім об'ємом, тому що людям, чиї кордони регулярно переступалися і їх таки не навчили відвоювати їх, для них просто висловити своє бажання чи небажання, чи сказати ні, це вже дорівнює сварка, конфлікт. І саме тому так страшно. І саме тому, коли вони роблять ці перші кроки, а для них вони важливі, люди можуть дивуватися тому, що насправді далеко не всі підуть конфліктувати. Деякі просто скажуть: да, окей, без проблем, чого ти? І це буде таке тестування реальності для цієї людини у визначенні своїх кордонів. Тобто, в першу чергу, робота з кордонами – це робота цієї людини. Адже суть не в тому, щоб визначити свої кордони всьому оточенню. Суть в тому, щоб визначити і легалізувати, і справді прийняти той факт, що ви самі маєте право на ці кордони. І це дуже непроста штука, я вам скажу, сама це проходила. І далі, коли ви вже проходите ось цей перший етап таких спроб і помилок, визначення форми, визначення ваших кордонів. Що таке форма? Тобто я можу сказати: слышишь ти, а ну я сказала нет, шуруй отсюда. А можу сказати, ти робиш мені зараз неприємно і я не хочу продовжувати цю розмову. І, звісно, ця форма буде по-різному прийнята. В першому варіанті, скоріше всього, реакція буде якоюсь агресією також у відповідь, а в другому варіанті вже з'являється набагато більше шансів почути і прийняти те, що говорить людина. І от оцей другий етап, я його умовно для себе якраз і визначаю як форма. Тобто знайти ту форму, яка підійде для визначення ваших кордонів. Це нормально, якщо перші рази будуть і крики, і сварки, і дверима хлопати, особливо з батьками. Це абсолютно нормально. Вам необхідно легалізувати для себе цей процес. А от найкрутіший етап, на мою думку, якраз таки третій. Тому що третій етап – це тоді, коли ви... Правда. Тому що ви вже знаєте ваші потреби і бажання, знаєте вашу територію і маєте форму для того, щоб спілкуватися з оточенням. Тобто ви в контакті із людьми. Дуже важливо кордони вибудовувати не із собою, і тут ви можете переглянути відео на тему важливості контакту з людьми, про страх стосунків із будь-якими людьми, про інтровертність і так далі. Подивіться це відео, якщо вам цікаво. Але дуже важливо на цьому етапі вже стає не стільки відвоювання кордонів, адже у вас на третьому етапі вже є абсолютне усвідомлення цих кордонів, розуміння цих кордонів і відчуття того, що так і має бути. І тут Вам навіть в тих випадках, які раніше вам здавалися, це порушення моїх кордонів, наприклад, часто, знову ж таки, з батьками пов'язані ситуації, там телефонує мама і каже, що ти, де ти там? І вони можуть навіть разом не жити. Але якщо раніше людина це сприймала на першому етапі як порушення кордонів і відчувала необхідність їх визначити, сказати: мам, мені неприємно, так-то і так-то, не роби так, це мої кордони, якщо мені захочеться, я сама подзвоню і так далі. І це нормально, да? Всі ці етапи, вони мають бути пройдені. То третій етап, це вже навіть якщо мама і дзвонить, і так щось каже, ви вже не відчуваєте бажання відвоювати кордони, адже ви їх для себе вже легалізували. І це важливий момент. Якщо у вас є бажання відвоювати, відстоювати свої кордони, це означає, що ви їх собі ще не до кінця присвоїли. І це означає, що ви на якомусь із перших етапів. І це абсолютно нормально. Кожен із етапів є природнім, натуральним і абсолютно логічним. Я сподіваюся, що трішечки я якось вам роз'яснила про кордони, про моє бачення кордонів і ось цю ідеальну точку, коли абсолютно ніхто в світі не може їх порушити. І якщо у вас виникають якісь болі на цьому місці, от я, наприклад, зараз на тому етапі, коли якщо мене щось зачіпає, я вже не бачу сенсу щось там виясняти з людиною, тому що я розумію, що це взагалі не про цю людину. І я тоді просто беру це відчуття і йду розбирати це із своїм психотерапевтом. Для мене це вже зовсім інший етап. І він неймовірно класний, точно так само, як і кожен із минулих. Тому, якщо у вас є якісь питання по кордонам, будь ласка, пишіть або побажання на наступні відео, я тільки за. Була рада з вами нанести масочку. Пропоную її змити зараз. Ну що, готово. Тепер трішечки обсушу обличчя, тонік і крем, дівчата. Готово. Я бажаю вам класного дня, ночі, все, що вам забажається. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я вже його дуже давно, дуже активно веду, безмежно цим пишаюся. Пишіть теми, які вас цікавлять. Я вас обіймаю, цілую і до нових зустрічей. Муа!